Так, все. Добрий день, дорогі друзі. Сьогодні ми знаходимося в читальній залі Полтавського державного медичного університету, де через декілька хвилин розпочнеться написання диктанту національної єдності. Сьогодні зібрались всі і науково-педагогічні працівники, здобувачі освіти і, як ми бачимо, співробітники нашої бібліотеки, які завжди готові довести нам всім, що сучасний український правопис їм по плечу. Чи так, чи ні, ми зараз якраз узнаємо у директорки бібліотеки Ольга Борисівна. Скажіть, будь ласка, чи є вже традицією в бібліотеці е- писати такі диктанти?
Так, доброго дня, по-перше, дякую вам за запитання. Хочу сказати, що це вже дійсно є традиція. Ми вже багато років поспіль пишемо разом з колективом в різних варіаціях, в своїх кабінетах, збиралися разом в читальній залі і долучаємося до радіодиктанту. Кожний рік перевіряємо потім самі себе, один одного, знаходимо помилки, вирішуємо, чому воно так. І
А скажіть більше, де більше помилок, коли сам себе перевіряєш, чи коли один одного перевіряєш?
Та помилки вже створилися, від того, хто кого перевірив, це не грає ролі. Але ж стараємось запоминати, щоб у майбутньому до них вже не повертатися.
Я вам дуже вдячний, вдячний всім співробітникам бібліотеки, які доєдналися до цього, не побоюся слова, загальноукраїнського масштабної, масштабної традиції, саме так хотів би сказати. Я так розумію, враховуючи те, що я бачу, виконуючи обов'язки декана медичного факультету номер два, він разом із здобувачками, я бачу сьогодні всі в вишиванках, за що вам окремо дякую. Добрий день, шановні колеги, всім. Да? Добрий день, Валерій Олександрович. Скажіть, будь ласка,
Доброго дня.
яка, на вашу думку, ідея залучення здобувачів освіти до такого загальнонаціонального диктанту?
Доброго дня, шановні колеги. Деканат медичного факультету номер два разом зі здобувачами вищої освіти долучилися до написання диктанту національної єдності, який присвячений саме Дню української писемності та мови. Ми знаємо, в яких сьогодні, які сьогодні події відбуваються в Україні, тому саме наша культурна спадщина, традиції, українська мова, звичаї, побут – це все теж є невід'ємною складовою української ідентичності, нашої державності і взагалі України і українського народу. Тому ми завжди підтримуємо такі заходи, беремо постійно участь у проведенні цих заходів і залучаємо, звісно, наше молоде покоління здобувачів вищої освіти, на яких приємно дивитися, і ми нашими здобувачами дуже пишаємося і гордимося.
Дякую, пане Валерію. Чи згодні здобувачі освіти з тими словами, які щойно вимовив декан? Добрий день, шановні колеги. Можливо, хтось скаже пару слів Чому ви сьогодні долучилися до загального, загальноукраїнського диктанту і чому берете участь?
Доброго дня, мене звати Марія.
Дуже приємно.
Так, ми долучилися до сьогоднішнього диктанту, тому що ми вважаємо, що українська мова – це наша державна мова, ми її шануємо. А також ми сьогодні разом зі всією Україною будемо писати диктант. Це для нас є дуже важливо, ми будемо перевіряти рівень своєї мови.
Ми не могли оминути кафедру українознавства і гуманітарної підготовки, де я бачу наших чудових здобувачів першого курсу, разом з нашими вельмишановними колегами.
Так.
Тетяна Олександрівна, наскільки я знаю, саме ваша кафедра першою в П Д М У дуже давно почала писати цей радіодиктант. Чи так це?
Так, безумовно, але мене дуже тішить те, що в університеті ця тенденція стала дуже поширеною, і до цього диктанта, до цього дійства залучаються всі структури університету, без винятку. І щороку кількість збільшується, бо диктант цей – це не про помилки. Хоча, звісно, вони трапляються, бо бувають диктанти складні. Це про нашу спільну родину, про нашу Україну, про нашу єдність за будь-яких умов, а особливо за таких тяжких воєнних умов.
Я вам дуже вдячний. Шановні здобувачі, можливо, хтось хоче висловити свою думку, чому саме ви сьогодні, це випадково тому, що ви на парі на цій кафедрі, чи за покликом душі і бажання сьогодні буде писатися цей диктант?
Це заскорована група наша, так що це так, ці групи у нас на кафедрі постійно працюють.
А, навіть так! О, це буде дуже гарний кадр. Як налаштовані наші здобувачі, і бачу, що вони, дивлячись по очах, знають сучасний український правопис. Мені особливо іноді дуже далеко до нього, бо вчити всі зміни в моєму віці дуже важко. Але оці молодики, які буквально вчора ще були за шкільною скам'єю, я думаю, для вас сучасний правопис не є великою проблемою, так?
Звісно, звісно, це не є великою проблемою. А, Наша група поважає, шанує. Ми сьогодні зібралися писати диктант. Навіть якщо б у нас не було пари української мови, ми все одно писали групою диктант.
Надзвичайно приємно чути такі слова. Як ви вважаєте, на майбутнє, чи потрібно знання української мови в вашій майбутній професійній?
Звісно, потрібно. Це не тільки наша державна мова, це метод спілкування, це також у нас українська мова за професійним спрямуванням, тобто вона дуже важлива.
Я вам дуже вдячний і бажаю всім успіхів. Сподіваюся, що сьогодні Не буде жодної помилки. А ми завітали на наступну кафедру, де замість того, щоб зараз розбирати збудників, вся група на чолі з викладачем, завучем кафедри Марією Фаустовою якраз також готується до написання радіодиктанту національної єдності. Добрий день, шановні здобувачі. Скажіть, будь ласка, за яким покликом серця сьогодні ви вирішили все ж таки доєднатися до такого радіодиктанту?
Як на мою думку, написати диктант – це не просто написати якісь символи, букви. Розумієте, мова – це душа, душа нації, душа свободи. Ті, хто не вивчають свої мови, не знають своєї свободи. Тому для мене диктант – це спосіб висловлення моєї закоханості до свого дому, до своєї сім'ї, а не просто до держави. Дякую.
Я вам дуже вдячний за такі слова. Ви знаєте, навіть нічого додати після таких слів. Я вам дуже вдячний за шанування рідної мови і за те, що ви сьогодні разом з нашими викладачами, бажаю вам успіхів як в написанні диктанту, так і, безумовно, в знанні всіх збудників мікробіології. Але я впевнений, що після таких слів ми без проблем обов'язково опануємо і професію лікаря.